Коля сказав, що Миколая нема, що подарунки приносить мама чи тато. Здебільшого мама. Він бачив торік. Вдав, що спить, а сам одним оком поглядає на двері до кімнати. І коли вони прочинилися до ліжка, тишком-нишком підкралася мама. Ну, геть як дитина. Йому стало аж навіть незручно за неї. І тому міцно заплющив очі. А вранці навіть не похвалився, що все бачив. Ну, вона ж хотіла, щоб було краще, пояснив мені, сідаючи на свої нові сани, і полетів із гірки, ніби вітер, а мені похолоднішало. Я стояв і торопів. Невже це правда? Як же тоді листи, які я писав Миколаєві цілий рік, вони зникали з-під віконня, а я уявляв собі, як він потім читає їх і що думає про те, що я написав, усміхається чи ні. Там же багато і смішного. Отож, про того ж Колю. І я вирішив теж перевірити, чи справді то мама підкладає подарунок. А виявляється, не спати вночі так само важко, як іноді заснути ввечері. Спочатку переглядав Під ковдрою тік-ток, потім подумки рахував слоненят, що йшли до річки на водопій, а коли доходили до самої води, збивалися в куб, доводилося знову перераховувати. Потім думав про Колю, про його нові санки. А під ранок таки заснув. Але прокинувся, щойно зарипіли двері до кімнати. Обертатися було лячно. А невже це може бути мама? Кроки тихо-тихо наближалися. Хтось схилився наді мною, турботливо відгорнув подушку, поклав пакунок і завмер, коли я несподівано розплющив очі. Це була мама. Вона дивилася знічено, ніби її піймали на гарячому, і не могла промовити ні слова. А я розсердився, схопився з ліжка і навіть не глянув на той пакунок, вибіг з кімнати на кухню. О, чого ти такий похнюплений з самого ранку? Спокійно промовив святий Миколай, помішуючи ложкою манну кашу на плиті. От. Тепер я не міг промовити ні слова. На нашій кухні стояв святий Миколай і варив манну кашу. Я трохи запізнювався, тож і попросив твою маму допомогти мені передати для тебе подарунок. А тут саме молоко збігає на плиті. Як же я скучив за манкою. В дитинстві останній раз їв.
Потім з кімнати вийшла мама, ми сіли втрьох до столу, і я дивувався, як щиро святий Миколай смакує манку. Вона ніби той сніг, правда? Тільки теплий і солодкий, прицмокував він. А я нічого не міг йому відповісти, бо я ніколи її не любив. І, чесно кажучи, думав, що на святковий сніданок мама приготує щось смачніше. А тепер ми всі разом сиділи за столом і їли манну кашу. Це було дуже дивно. З того часу, відтоді, як татко не повернувся з війни, весь час відчувалась пустка з того боку, де він сидів. А тепер ніби все було добре, ніби ми знову всі разом. У мене було безліч питань до Святого Миколая, але жодного не насмілювався задати йому. Думав, може, трохи пізніше, коли розбалакаємося. Але святий підвівся, подякував за кашу Ісусові Христу, моїй мамі, обняв мене, ніби давно-давно знає. «До зустрічі», — сказав і пішов. У нього сьогодні дуже багато справ, сказала мама, збираючи тарілки зі столу. І якби їх тарілок було не три, я б уже почав думати, що все це наснилося. У мене було стільки запитань до Святого Миколая. Мені так багато хотілося розказати йому. Я чув якесь, відчував піднесення. Навіть не знав, за що взятися.
В своїй кімнаті, сидячи на ліжку, я ніби перечитував свої листи до Миколая. «Ну, то як тобі подарунок? Сподобався?» Долинув мамин голос з кухні. Подарунок? Ой, та я геть про нього забув. Відкинув подушку. У згортку був новорічний маскарадний костюм. Так-так, я пригадав, в одному з листів до Миколая я писав, що дуже хочеться бути супергероєм. Я відкрив костюм і навіть спочатку не повірив своїм очам. Це був плащ маленького принца. От просто ніби із самої казки про ту далеку планету з трояндою. Чи був він прекрасний? Я навіть не встиг подумати про це. Я зразу вдягнув його, просто на піжаму. І цей плащ так звично обгорнув мене, ніби я завжди був принцем. Я вийшов на кухню і спитав, попросив маму, а чи не можна мені ще трохи тієї чудесної манки? Бо, чесно кажучи, того попереднього разу мало думалось про кашу. Мама здивовано поставила переді мною миску. Я поглянув у вікно і вперше відчув, побачив, як там гарно. Дахи під білим снігом були ніби білі листи, розкидані на вітрі. На білому столі стояла біла миска з білою манкою. І це дуже поєднувалося із цим святковим сніжно-білим днем. Я сидів на місці Святого Миколая, повільно Смакував манку, схожу на солодкий теплий сніг, і відчував себе справжнім принцем, якому дісталося в спадок ціле королівство. Оно воно, все біле.